Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую на урок навчання грамоти. Сьогодні ми вчитимемось писати велику букву Б, склади, слова, речення з вивченими буквами, а також поєднувати велику букву Б з рядковими. Вже пролунав шкільний дзвінок, покликав всіх нас на урок. Рівненько стали, все, вже час. Роботу починає клас. За столи всілися зручненько, поклали руки всі гарненько. Готові, так? А настрій клас? Тож успіх всіх чекає нас. І починаємо ми урок з повторення вже вивченого. Бавляться біля нори бобренята і бобри. Бубонить бобер до білки, бобреня боїться бджілки. Ось який віршик, в якому дуже багато букв Б використано. Тож скажіть, про кого цей вірш? Назвіть ланцюжок звуків у слові бобер. Б, О, Б, Е, Р. Які ще слова зі звуком Б ви почули у вірші? Ну, а зараз погляньте, будь ласка, на друковану та писану букву Б. Схожі вони? Схожі, так. З яких елементів складається наша велика буква Б? Погляньте. Пряма похила паличка довга із заокругленням вліво. Далі малюємо пузик оцій букві Б, півовал, а вгорі накриваємо дахом, як у букви П та у букви Т. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви сидите. Відкриваємо зошит на сторінці 47 та поглянемо на цей малюночок. Кого ми тут бачимо? Тут підписано Буратіно, клоун Боба, Барвінок. Але чи правильно вони тримають ці надписи? Подивіться, хіба оце клоун Боба? А це хіба Буратіно? Здогадались, як змінити? Як ви гадаєте, а яке слово заховалося у цій схемі?
Чотири склади аж в ньому. Здогадались? Бу, ра, ті, но. І ось один т звук м'який. Яке ж речення ми можемо придумати? Моє речення «Наші казкові друзі». Ви придумайте, будь ласка, своє речення та напишіть мені в коментарях. А зараз поставимо крапочку на верхній міжрядковій лінії, на умовній верхній лінії, оскільки спочатку ми будемо писати у повітрі. Готові? Починаємо. Раз і провели пряму похилу паличку за округленням вліво. Далі намалювали дах, щоб оце пузико дощик не намочив. А тепер малюємо півовал. Подивіться, вгорі він приєднується до прямої похилої лінії, внизу залишається невеличка відстань. Спробуйте ще раз написати в повітрі. А тепер переходимо до роботи в зошиті. У першому рядочку слід написати спочатку за контурами, потім самостійно велику букву Б, яка складається, нагадаю, з цих трьох елементів. Потім піврядочку велика буква Б, поруч маленька. Далі буквосполучення БЛ, потім БО та БА. Зверніть увагу, як поєднуються букви Б та Л, Б та А. Далі прочитаємо, яке слово нам треба написати. Барвінок. Потім Буратіно. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. А зараз вправа для очей. Спостерігаємо за бобром. Наступне завдання. Слід записати скоромовку, яка подана в зошиті друкованим шрифтом. Нам треба її написати писаними буквами. Прочитаємо. Бурі бобри брід перебрели. Не забуваємо в кінці поставити крапочку, а починається речення з великої букви.
Якщо ручки втомилися, зробіть, будь ласка, пальчикову гімнастику. А ми продовжуємо роботу. Тепер в додатковому зошиті треба списати речення. Перше речення. Борис – боксер. Друге речення. У бабусі собака Бім. Продовжуємо. Подивіться, ось вони хлопчики: Борис, Остап та Тарас. В Остапа бубон. Записуємо. Далі. У Бориса труба. Ось він, Борис. У Тараса барабан. Знову ставимо відео на паузу та записуємо ці речення. Далі пропоную вам виконати інтерактивне завдання, перейшовши за посиланням під темою уроку. А зараз пограємо у гру «Так чи ні». Слово «Денис» має три звуки. Слово «Денис» пишеться з великої літери. Слово «Денис» має два склади. Денис – це ім'я хлопчика. Слово «Дарина» має три склади. Слово «Дарина» має три звуки. Слово «Дарина» пишеться з маленької букви. Дарина – це ім'я дівчинки. Ну що, завдання було просте, тому сподіваюся, що всі ваші відповіді були правильними. А зараз оберіть, будь ласка, емоцію, з якою ви закінчуєте цей урок. Пропоную розпочати фізкульт-хвилинку, яку ви потім продовжите. Дякую вам за увагу. Зустрінемося.